Де ти, пташечко, живеш? Вітаю вас, малята, я Катруся. Я дуже люблю слухати спів пташок. Малята, пропоную і вам познайомитися з цими чудовими співаками. І зараз ми з вами вирушимо до міського парку. Маленький хлопчик у сірій світині по дворах стрибає, крихти збирає. Так, малята, це горобчик. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Він живе на площах, на деревах, на гілках. Він воркує, не співає і насіння полюбляє. Так, малята, це голуб. Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, кар, кар усе кричить. Так, це ворона. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України, тішить піснею людей, гарна пташка. Так, малята, це соловейко. А зараз, малята, пропоную вам заглянути до села і подивитися, які птахи мешкають поруч з людиною. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Так, малята, це лелека. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, це ластівка, малята. Малята, давайте продовжимо нашу подорож і заглянемо до лісу. День працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Так, малята, це дятел. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто така? Так, це зозуля. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Вірно, малята, це сова.
Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха. Це, малята, сорока. А зараз, малята, пропоную вам подорож до лісового болота і подивитися, які птахи мешкають на болоті. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Це чапля, малята. Пухнастий матросик, лопаткою носик, на коротеньких ніжках червоні черевички. Це дика качка, малята. Ця птаха тендітна та сильна, пливе вона повільно, шия довга, наче шпиця, а постава, як в цариці. Це лебеді, малята. Ось і закінчилася, малята, наша подорож. Ми багато дізналися про птахів, де вони мешкають, їхній спосіб життя. Хоч не всі птахи вміють гарно співати, але вони такі прекрасні, чудові, красиві. До нових зустрічей, малята!